Всім привіт! Друзі, хочу вам сьогодні запропонувати ось такий от чудовий мотоцикл Yamaha Fazer дві тисячі сьомого року. Мотоцикл весь в рідному окрасі, ніколи ніде не падав. Е, і реально ідеальний стан. Давайте я вам покажу, який його пробіг. тридцять п'ять з половиною тисяч кілометрів. Це для цього мотоцикла, можна сказати, тільки обкатка. Ось так от виглядає впереді. Е, Мотоцикл повністю обслужений, всі мастила, всі рідини, тормозна, тосол, все поміняно. Тобто берете, сідаєте, заводите і улітаєте в закат. До нього, друзі, я додаю, замовляв спеціально нове скло для того, щоб можна було, е, не так вітер дув. Воно сюди стає і можна їхати на дальняк. Тобто їдете комфортно, вітер не дує. Додаю до цього мотика таке скло. Тож, друзі, звертайтеся, можу відправити по Україні. Попередньо домовимося. Або приїжджайте, самі забирайте. Мот реально в ідеальному стані.